Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. А що ми будемо малювати, послухайте розповідь.
Сови – це дуже розумні птахи. Вони являються символом мудрості у багатьох народів миру. Сова – це хищна пташка. Як за правило, сови живуть поодинці і ведуть нічний спосіб життя. Це означає, що коли ти лягаєш спати, сова вилітає на охоту. Літають сови беззвучно. Вдень сови ведуть нерухливий спосіб життя, тому багато хто вважає, що вони вдень нічого не бачать і сплять. Але це не так. Сова і вдень, і вночі бачить однаково, хоча колір розрізняє слабо. Є у її зору іще один недолік. Сови бачать дуже далеко. Це означає, що поряд з совою сова майже нічого не бачить, але вдалечині помічає самі найдрібніші рухи. І слух у неї дуже тонкий. Полює вона на маленьких мишей, пташок, інколи на зайців. Сови на зиму залишаються жити в лісі. Важкі часи вони починають в пошуках їжі вилітати на відкритий простір і можуть залітати в місцеві парки, де їх з здивуванням і зацікавленістю розглядають місцеві мешканці.
А сьогодні, малята, я пропоную намалювати ось таких гарненьких совеняток. Для цього нам потрібні. Заздалегідь ми приготуємо фарби, розчинимо ось водички, візьмемо губку, білий папір і зробимо чорний фон для наших совенят. Ну ось, малята, наш фон висох для малювання совенят. Тепер нам ще потрібно для роботи фарби. Так, стакан з водичкою. Я вже приготувала тут білу фарбу, розвела її. Далі нам потрібна ось така прищепка з губкою і декілька видів пензликів. Ну що, приступаємо до роботи.
Ну що, малята, починаємо малювати наших совеняток. Беремо губку, набираємо фарби і ось такими рухами малюємо тулуб наших совеняток. Так. І ще одного намалювали, ще одного малюємо. Так.
Поки наші совенятка висохнуть, ми намалюємо гілочку, на якій вони будуть сидіти. Беремо коричневу фарбу і малюємо ось таку для них гілочку. Ось так набираємо водички, розмиваємо фарбу. Тепер наберемо чорної фарби і ось так зробимо на нашій гілочці ось такі хвилясті лінії. Так, далі ми наберемо жовтої фарби і намалюємо місяць. Коловими такими рухами малюємо місяць. Так. А тепер кінцем пензлика набираємо фарби і малюємо зорі. Ось так. Жовтою фарбою, а потім додамо синьої фарби. А зараз наші совенятка підсохли, ми їм намалюємо очі. Беремо на пальчик, набираємо коричневої фарби і ось так примакуємо. Так, підправили трішки. Тепер знову пальчиком наберемо чорної фарби і поставимо ось так серединки ока чорною фарбою. Так, і зараз ми наберемо білої фарби і додамо сюди наші совенятка. А зараз, малята, ми домалюємо дзьоб нашим совеняткам. Набираємо жовтої фарби і ось так трикутничком малюємо. Ну, ось такі гарні совенятка у нас отрималось. Пропоную і вам намалювати таких гарних совеняток. До побачення, до наступних зустрічей, малята!